Привіт, привіт, їсти будемо. Ой, камеру треба протерти. Сейчас, секунду. У мене ж як обично. Кушать. Дивіться, яка в мене смачна їжа. У вас такої ще не було. Вареник і блинчик. Смачнючий, смачнішого ви ще не їли. Бігом залітай на обід. О, вітаю, вітаю, привіт, привіт. Час, підождіть. Іду, іду, іду до вас. Як справи? Нормально, прекрасно. Привіт, привіт. А у вас як справи? Роблю, буду обідати і вечерять. Ні, я не блогер, я просто, это, просто сижу тут. Думаю, поспілкуюся з народом, узнаю, як справи. У вас норм. Буде в мене ось вареник один такий здоровий, картошка, гриби і блинчик один. І все. У мене сьогодні е, скромний обід і ужин зі сметанкою. Сметану купила в этом, в Агромолі. Хороша така. Зараз покажу. О, таку, бачите? У нас у вас норм, це ж прекрасно. Не забувайте тапать по екранчику, пальчик вгору нажимать, хто любить блинчики е, з куркою і грибами. А ви бачите, що я блогер? Та я так, начинаючий. У мене ще мало підписників. А ви блогер? Чи не блогер? Хто тут блогер? М, Привіт, привіт.
Добре, не забудемо. Дякую. Да-да-да, вгору, вгору пальчик. Пальчик обов'язково вгору. А вниз не треба, вгору. О, Господи. М. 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 Привіт, привіт. Вітаю, вітаю. В смислі, блинчики з куркою і грибами — це погано? Так візьміть, приготовте. Бачите, я ж приготовила. М. Привіт, привіт, привіт. Да. Ну, а що робити остається? М. М, Блинчик, курка, гриби і вареники, картопля, гриби. І все. Ще треба чайок зробити, попити. У нас он дощ буде гримить, страшне. М. Дякую вам за підписочки. Хто до мене підписався, ставимо лаєчки. Приятного спасибо. Ні, блинчик, курка, гриби, а вареники, м, картопля, гриби. Привіт, привіт. Один блинчик.